Учні дорогі та батьки, щиро вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Нехай цей рік принесе добро та світло. Кожну родину, нехай в стінах нашої гімназії живуть свобода, правда, любов, взаємоповага, підтримка та радість. Нехай цей рік стане роком цікавих відкриттів, успіхів у навчанні. Відніших бажань. Бажаємо вам наполегливості, віри у свої сили та радісних шкільних моментів. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійного задоволення, вдячних учнів і нових звершень в благородній справі виховання і навчання дітей. З новими здобутками в новий рік! З, З новим, новим роком та із бомбою!